В подальшому ми запропонували, попросили, попросили викликати керівництво, щоб розібратися з цією ситуацією. Це військові, вони захищають нашу Україну. Нехай штраф, якщо вони винні, штраф триста сорок гривень, добре, нехай заплатять. Але ці евакуатори – це частні евакуатори. Ці гроші за цю евакуацію йдуть в частні руки, не де-, не державі, не нашому місту Києву. Вони йдуть в частні руки. Чому таке відношення? Чому в місті Києві виборочно, якщо у тебе якийсь, а, лежить папка поліції, чи там які ти відносишся до якогось управління державного, тебе не штрафують, тобі можна порушити закон України. А військовим, на жаль, нельзя. Ми просили приїхати керівництво і поліції, і департаменту територіального контролю, а замість цього приїхало спецназ, десь шість чи сім автомобілів поліції. І за того приїхали, вдумайтеся, що поліцейський навмисно підпригнув до автомобіля.
Треба, щоб
Ой, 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 комедія, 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 ой, ой, дивіться.
Не притворяйся.
А ми камеру знімали, у нас камера є.
Давай скорую, давай скорую.
Я, да у нас камера, ми засняли.
Да кто? Не надо притворяйся.
Представляй, Серега, комедія.
Да,
Так вы гляньте, под чем он находится, глаза его гляньте.
Я в шокі, бля, поліцейський упав. А ну, а ну, а у нього перегар.
Без вопросов.
Ну це було жахливо, це було огидно і жахливо, це бачити, як дана особа зробила провокацію, відірвала спецназ від своїх прямих обов'язків. Але до нас ніхто не приїхав, тому що керівництво у нас до одного місця. Але те, що бачили свідки, сказали мені, машина військових осталася на штрафмайданчику, а військових слідчо-оперативна група повезла куди? В райвідділ. Ми не можемо пройти повз порушення. Тому ми завжди, щоб все було в рамках чинного законодавства. Закон один для всіх. Слідкуйте за нами.